На-на-на-на-на, чого втікаєш? Кабаняра. Що, в пакета засунув морду? Бач, яка гребенка, зараз получиш.
Може йому
То не то свиня, бач. Ну і вон свинятка є.
А може йому вийняти?
А, не знаю.
Я попробую.
Та не пробуй, що вкусить руку. <laughs> Іди сюди. Ех, чуваки.
І їх тут ніхто не.
Що ніхто? Хтось з ружьом буде, то бахне.
Там є десь. Ого, боку.
Тось, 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 тось. Скільки? Чотири свинки? На-на-на-на-на. <laughs> От такі кабани гуляють тут.
Опять зараз ще.
Прикольно? Я ж тебе знімаю.
Зараз я малий.
Ех. Так, починається хода в вулик. Хід. Видно, як пчоли помалесеньку вже почали рухатись. Тепер нам треба матку побачити, щоб бути впевненим, що вона тут є.
Там льоток.
Оля, а хто має перше заходить? Пчоли чи матка 20?
Нема різниці. Ну, в основному пчоли продивлюються, а потім, якби матка зайшла, то вони ще швидше заходять.
Десь так вони сунуть скоро туди. Десь прямо я дивлюсь звідси, як до річки вони там ходить. Дивись, бачиш, Оль? Чути звук зразу.
Привівся рій. А звідти вийшов з гори.
Оль, візьми тако трохи ще так само вулики, трохи тако.
Роїння пчіл.